Друзі, всім привіт! Це Богдан і Наташа.
Привіт всім!
Ми в Нью-Джерсі.
І ми хочемо поговорити сьогодні з вами на дуже важливу, цікаву тему. Це про витрати в штаті Нью-Джерсі. Скільки потрібно грошей для комфортного життя тут.
Так, тому що в кожному штаті, як ви знаєте, витрати на прожиття, вони дуже різні. Витрачають більше, десь менше. Ми хочемо поговорити саме про Нью-Джерсі на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, а перед тим, як ви почнете дивитися це відео, будь ласка, підпишіться на нас, підтримайте коментарем та лайком. Нам буде дуже приємно, ми все читаємо і дякуємо, що ви з нами.
Перший пункт, на який саме більше витрачають, напевно, всі люди, це на житло. Е, він нас обходиться дві тисячі триста, це тільки оренда двохкімнатної квартири, плюс триста-триста п'ятдесят доларів це в нас комунальні послуги. В різних штатах, е, оренда квартир, вона досить відрізняється одна від одної.
І, до речі, у нас є окреме відео вже на каналі стосовно а, цін на оренду житла в Нью-Джерсі. Перегляньте, будь ласка, ми залишимо вам посилання. Е, наступний пункт, куди в нас іде е, також немало грошей, це, звичайно, харчування.
Харчування в нас десь виходить тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів десь на місяць в середньому. Нехай тисяча триста п'ятдесят на місяць буде це на харчування. І це, хочу зауважити, без ресторанів.
А, продукти ми купуємо дійсно в різних магазинах. Це найчастіше ми в Costco, також в таких м- магазинах тут в Нью-Джерсі, як ShopRite в середньому, Wegmans і, ем, і так Lidl.
Lidl.
І е, я зараз заїжджаю також на, влітку тут на фермерські різні такі базарчики, де можна купити свіжі овочі е, фермерські, які будуть більш-менш схожі на наші.
Так, так, в фермерських магазинах е, трошки інший смак, там помідори, огірки, і Наташа часто заїжджає туди, ну там реально значно краще.
Так, тому що хочеться відчути запах ось цього влітку справжнього огірка, справжнього помідора, так як в Україні, тому що якщо ми в магазині купуємо ці овочі, навіть якщо це органіка, то дуже часто, на жаль, навіть не відчувається ось цей запах наш.
І, і, і насправді те, що тут навіть ця органіка, повірте, це не та органіка, те, що в нас там було в Україні, наприклад. Те, що там з огорода люди собирали, продавали, воно реально значно якісніше, ніж тут. Це сто, це сто відсотків.
Угу. Тому ми шукаємо щось схоже і їздимо також на фермерські різні магазинчики.
Намагаємося.
Намагаємося. А ще тут дуже класно є ам, така, можна сказати, з однієї сторони розвага, з іншої сторони це покупки, це а, ферми, на які можна приїжджати і збирати а, сезонні а, ягоди, фрукти, овочі і так далі. Наприклад, зараз ми записуємо це відео у липні місяці. Зараз у нас сезон а, лохини, зараз сезон, м, що там, персики,
Персики.
Можна поїхати насобирати, якщо, якщо що.
Полуниця недавно була. Так, тому це окремий пункт, і це дійсно е, те, на що варто тут витратити сезони, тому що воно буде а, смачне і більш-менш органічне.
Так, воно буде приблизно як, як з огорода. Наступний пункт, і не менш важливий, це податки. Наприклад, я в середньому витрачаю десь тисячу доларів на місяць, це від моєї зарплати. І я їх плачу в наступному році, за цей рік я буду платити, але зрештою я підраховував, десь в середньому в мене виходить десь тисячу доларів на місяць, це будуть тільки податки. Ось.
В мене також є податки, які я сплачую, проте я на такій програмі на роботі, як на дабл ю два, і тому держава від мене відразу забирає податки, і це приблизно, десь приблизно двадцять відсотків в мене виходить відразу від моєї зарплати, тому я їх сюди не враховую, а я получаю, ну, можна сказати, по-нашому чисту заробітну плату, тому що держава відразу забирає мої <laughs> податки.
О, да.
Десь двадцять відсотків. Наступним пунктом являється це витрати на транспорт.
Наприклад, в нас одна машина, яка в кредиті, кредит у нас складає шістсот доларів на місяць, плюс бензин десь триста п'ятдесят доларів на місяць, плюс страховка триста двадцять п'ять доларів на місяць на один автомобіль, хочу зауважити. І ще, так як ми живемо в Нью-Джерсі, тут є дуже багато платних доріг. Е, коли ми на Манхеттен їдемо, в Нью-Йорк або десь вище, і взагалі тут їх багато. Це десь там ми підраховували сімдесят доларів на місяць, це в нас платні дороги. Ітого тисяча триста сорок п'ять доларів в нас на місяць це витрати на один автомобіль.
Угу.
Ти не можеш там якось зекономити, ну, можливо, сто доларів, двісті. Не їздить хіба що будеш, будеш стояти вдома.
Да, а не їздити ми не можемо, тому що ми працюємо, нам потрібен транспорт обов'язково, тому ось так. Наступним пунктом, не менш важливе для нас являється це витрати на одяг. Ми завжди щось підкуповуємо, кожного свої фінанси, але ми підрахували, що в середньому у нас виходить приблизно на двох людей з різними підкупами, це десь приблизно п'ятсот доларів.
Так, щось зносилося, десь порвались кросовки, десь там е- ще щось, коротше, треба купляти.
Так.
Без цього ніяк.
Тому десь в середньому це ось така сума виходить на кожен місяць. Ще один пункт – це медичне страхування.
Так, у нас медичне страхування сімейне, це складає двісті двадцять доларів. О, знову ж таки, це Дуже-дуже дешева страховка. Тобто це недорого, якщо чесно. Це коли ми не хворіємо, ми платимо такі гроші. Якщо ми захворіємо і попадемо в лікарню, звичайно, що там ще буде чек на пару тисяч доларів. Страховка щось покриє і ще ти будеш доплачувати. Це тоді, коли ти не хворієш, двісті двадцять доларів.
Е, Так, до прикладу, розкажу таку ситуацію. Я цією зимою попала в emergency, у мене було запалення легень, і я туди приїхала з такою невідкладною вже ситуацією, тому що в мене була дуже довго висока температура. Е, мені все швидко там дали необхідні ліки, і страхова за один день перебування в emergency, даючи антибіотики, зроб... вони мені зробили там рентген, перевірили все. Загальна сума була чотири тисячі доларів, яку мені нарахували в, в клініці цій.
Угу.
А страхова покрила мені дві тисячі триста, і нам доводиться заплатити ще там тисячу сімсот доларів приблизно. Тобто це досить таки дорого.
Ось так.
Тобто страхова вона покриває, але вона повністю все-все, на жаль, не покриє.
На жаль.
На жаль, тому, а без страхової ніяк, тому що ми розуміємо прекрасно, що в іншій ситуації мені б довелося без страхової заплатити всю суму за чотири тисячі доларів.
Так, і ще не менш ма- важлива, наприклад, для мене страховка, це моя робоча страховка, ще є тут таке. Так як в мене є своя компанія, і я мушу в Нью-Джерсі брати страховку на свою компанію особисто, на себе. Тому у мене work compensation це, триста, це двісті шістдесят доларів, по-моєму, і ще liability там сімдесят два долара. Ітого триста тридцять сім доларів. Це в мене ще робоча страховка кожен місяць, моя окремо. Якщо щось трапиться зі мною на роботі, то мені на протязі лікування будуть платити сімдесят п'ять відсотків від моєї заробітної плати, наприклад.
Далі, побутові речі, на які ми також витрачаємо. Що таке побутові речі? Що сюди входить в основному? Це що?
Та що завгодно в будинку, щось зламалося, там якийсь, вибачте, банально туалетний папір чи ще щось там, наприклад, якесь моюще, м-, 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 миючий засіб, порошок, це десь, я думаю, ми десь двісті доларів витрачаємо на місяць, е, з побутові такі якісь моменти.
Якусь лампочку треба вкрутити. Миючий засіб. Да, десь приблизно двісті доларів. Угу.
Там серветки якісь купити, якесь мило, якийсь миючий засіб, порошок, двісті доларів, будь ласка. Слідуючий який пункт?
А це, наприклад, розваги і подарунки.
Вилка дуже велика насправді. Ми так прикинули теж десь двісті-двісті п'ятдесят доларів на місяць. Це тоді, коли ти йдеш до когось на день народження, наприклад, якийсь подарунок купити, якогось торта купити. З кимось з друзями ви пішли там в ресторан або Е, за когось заплатити. Будь-що, наприклад, просто йшли по вулиці, купили морозива, там одне там десять доларів чи шість доларів, наприклад. Ось такі речі, ще двісті п'ятдесят доларів на місяць.
Угу. Коли ми орендуємо житло, ми також платимо е, страхування на житло, на нашу квартиру, де ми проживаємо. І це в середньому десь у нас.
десять-п'ятнадцять доларів на місяць. Вона невелика зазвичай, але зрештою це теж бюджет. І взагалі в Америці бюджет рахується тільки за рік в середньому. І коли ти це рахуєш на рік, то вже якась виходить така цифра, може бути немаленька насправді.
Далі це мобільний зв'язок та інтернет. На слідуючий пункт.
А, так, ми витрачаємо сто п'ятдесят п'ять, це наш мобільний зв'язок і інтернет на телефоні. І плюс у нас один телефон в розстрочку, в кредиті. І це сто п'ятдесят п'ять доларів. Плюс п'ятдесят доларів інтернет, і того двісті п'ять доларів на місяць у нас весь інтернет, зв'язок і один телефон.
Угу.
Ще, до речі, друзі, є такі витрати, про які ми не можемо, наприклад, говорити, е, які не війшли в цю суму, ми не можемо їх підраховувати. Це, звичайно, допомогу в Україну нашим близьким, рідним, друзям, батькам, а також на З С У. Тут ми також не можемо про це говорити.
А ще, що ми не враховуємо, це декоративну косметику, різні косметичні процедури, тому що це також дуже такі відносні суми. А ми хочемо сьогодні пояснити більш таке про базу, про необхідні речі, без яких ви просто не обійдетеся, скоріш за все.
Платити треба.
Так.
Життя в Америці, воно не дешеве. Е, ось якщо десь жити ближче до Манхеттена чи до Нью-Йорка, там взагалі може бути оренда житла п'ять, сім, вісім тисяч доларів за двох-трьохкімнатний апартмент. Е, а якщо будинок, там взагалі може бути і десять тисяч доларів rent. Це така база, сама база, яку ти мусиш витрачати кожен місяць. Можливо, там десь щось трошки менше, можливо, навіть і більше. І ось ми підрахували цей весь список, тринадцять пунктів, і в нас вийшло,
Скільки в нас вийшло?
в нас вийшло сім тисяч дев'ятсот дев'яносто два долара, тобто вісім тисяч доларів треба на двох людей в Нью-Джерсі, щоб приблизно з комфортом просто платити, як то кажуть, по рахункам, просто жити, не більше.
Просто жити.
Це ми ще не врахували, напевно, е, подорожі наші, ми не врахували сюди. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, напишіть свій коментар, коментар, поставте лайк, е, напишіть, скільки ви витрачаєте на життя, де ви там проживаєте, чи то в Америці, чи, можливо, в Європі, чи в Україні, скільки ви витрачаєте.
Нам буде це дуже цікаво. Будь ласка, поділіться, поділіться вашим досвідом, скільки ви витрачаєте на життя, скільки вам потрібно в середньому на комфортне, нормальне проживання в місті, де ви зараз знаходитесь.